Привіт! Шукаєш простий та вигідний сервіс монетизації трафіку із прибутковим C P M рейтом? Тоді преміальний сервіс AdPrimax – саме те, що тобі потрібно. Що таке AdPrimax? AdPrimax – це унікальний код, який об'єднує більше десяти рекламних мереж та ефективно монетизує трафік сайтів. Отримуй дохід від кожного відвідувача твого сайту. AdPrimax. Як це працює? Прибуткова монетизація починається з реєстрації. Для того, щоб отримувати дохід від показу преміальних рекламних оголошень, необхідно дотримуватися системних вимог Google. Проклікай лінк у листі, що отримаєш, пройди верифікацію та додай код на свій сайт. Наш експерт проведе попередню аналітику можливостей твого сайту та запропонує найвигідніше рішення із комбінації рекламних оголошень вже у готовому макеті. Далі штучний інтелект AdPrimax проаналізує та врахує більше ніж п'ятсот перемінних для підбору преміальної реклами твого сайту за найвищою ставкою. Потім користувач побачить преміальну рекламу на твоєму сайті, а ти отримаєш найбільший профіт з цього показу. Скільки ти можеш заробити з AdPrimax? Завдяки рекламному ексклюзиву AdPrimax та кількості преміальних рекламних мереж, які він об'єднує, ти без зусиль зможеш заробляти на тридцять-шістдесят відсотків більше прибутку у порівнянні з іншими партнерськими мережами. Контролюй та слідкуй за своїм прибутком щоденно у нашому зручному особистому кабінеті. Отримуй весь дохід щомісяця єдиною виплатою у зручному для тебе форматі. Розпочни свою прибуткову монетизацію вже сьогодні та отримуй індивідуальний підхід до кожного кейсу, особистий супровід на всіх етапах співробітництва і найприбутковіший рейт за кожний показ рекламного оголошення. AdPrimax.